Привіт, друзі! Улюблена ваша рубрика — це завоз з Японії. Сьогодні більшість варіантів по максі-скутерам. Серед них є ексклюзивний апарат, це Honda MF13, Honda CBR 250, ну і Honda MF10. В мене вона вже була на продажу не один раз. Цього разу от в такому чудовому стані вона зайшла. Коротенько вам покажу, як виглядає на тюнінговому вихлопі BIMS. Дуже-дуже гарний стан. Бачите, я ще не трогав, нічого не готовив, нічого не знімав. Десь наклеєчка знялася по дорозі. Чи це японці зняли? Ну, показую все як є. З такими невеличкими тюнінговими моментами. Так, спробуємо включити. На багатьох сівший акумулятор, так що показую, як можу. Тут акумулятор від'єднаний взагалі. Всі якби аукціонні, з чудовим, скажімо так, зовнішнім станом і по двигуну, з гарними невеликими пробігами. От накладочка, яка гарна на Форзі 10. Гарна нова гума ARC стоїть, новесенька практично. Ну, живенька така ціленька Форза, мені якби дуже подобається вона взагалі. Ну і ексклюзивчик CBR-очку взяв Honda 250, всього-навсього 7482 пробігу. Абсолютно можна вважати, що це новий апарат. От в такому стані CBR 250. 7 тисяч для такого мотоциклика це абсолютно нічого. Ну, отак вона виглядає. Ой. До речі, один із самих таких ідеальних варіантів для першого мотоцикла, хто не має великого досвіду їзди. Як моя порада, розгляньте, реально класний цікавий мотоцикл. Ну і ексклюзивчик Forza MF13. Наскільки я пам'ятаю, це в районі 19-20 рік. Вітрове скло, звичайно ж, є, воно зняте просто. З регульованими зеркалами, з регульованим склом. Що тут у нас ще по Форзі? Наскільки я знаю, в Україні я її ще не бачив і не знайшов, щоб хтось продавав. Спиночка. От таке гарне сидіння. Ну, такий рідкісний два ключі. Як воно тут включається? Здається, включалось, запускалось. Тут акумулятор був живий, але не до кінця.
Коротше, запускалося, але я ще, чесно кажучи, не розібрався, як це все працює. Ну, от така, коротше кажучи, форза. Потім заведемо, подивимося. Поставлю скло і так далі. 30 тисяч пробігу на неї. Вона прийшла з тюнінгованим отаким глушником. Оригінальний глушник також буде доступний для продажу. Так що така цікава форза. Кому цікаво, можете попередньо її придбати, попередньо забронювати, замовити, можливо, так як варіант для нашого ринку рідкісний. Так, зараз попробую її включити. Запустилася форза, включив. Так, пробіг у нас тут 30 тисяч кілометрів. Отак, зараз я вам покажу. До речі, тут ручки тюнінговані стоять оригінальні, отакі гарненькі. Зеркала регулюються. Отак. Крило, стекло, звичайно ж, є оригінальне. Хотів його включити, показати, як він круто виглядає по оптиці. Дуже гарна форза. Так що, кому цікаво, встигніть забронювати, придбати, так як я їх ще в Україні не бачив. Це, скажімо так, ексклюзив на сьогоднішній день. Зі спинкою форза. От така красива. Так, слідуюча трійця у нас це Yamaha Majesty 155S, Yamaha Majesty 250. Абревіатура у нас SG15J. До речі, рідкісна Majesta, раніше часто попадалися мені і в такому гарнючому стані. Зараз останній рік півтора я, в принципі, не бачу, щоб такі гарненьких приходили. Ну і популярна Forza MF08 250. Звичайно ж, все свіже, інжекторне. І от в такому гарному стані Forza. Дивіться, є, бачите, питання по сидінню. От, звичайно ж, прийдеться віддавати його на перешивку. Хоча воно реально практично нове. Трошечки по швах от розійшлося. Живенький, ціленький, не знаю, чи запуститься. Да, запуститься, бачите? Є акумулятор. Оригінального у нас 38 103, 38 тисяч пробігу. От як виглядають кнопочки на 38 тисяч. Це є для тих людей, Хто в нас в розових окулярах і думає, що вся техніка з Японії, яка приходить до нас в Україну, з пробігом там 15, 12 і 10 тисяч. Звичайно ж, Маджеста от така гарненька в оригінальному такому синьому, синьо-фіолетовий такий колір. Не знаю, дуже гарний стан у Маджесті. З оригінальним сидіннячком. Є невеличкий поривчик, але взагалі по сидінню питань немає. Є підігрів рук. Акумулятор сівший. Я вже перевіряв. На деяких максі-скутерах залишились живі, на деяких. І Majesty 155. До речі, буде гарна ціна на Majesty. Хто хоче, хто хотів собі купити Majesty, раджу. Гарний апарат на, скажімо так, на великих дисках 13-го діаметра. І взагалі Majesty гарно продаються, доволі популярний скутер. Багато їх продав в цьому сезоні. Тут у нас версія з багажничком, в основному вони йдуть з дугами. В чому плюс багажничка? Ви можете сюди кофр причепити, це реально потрібна штука. Ну, якби така теж живенька, ціленька вся. От, і буде акційна ціна. Хто хоче купити, буде гарна ціна, скажімо так. До речі, прийшла без наклеєчок чомусь. Але по пластику дуже-дуже гарний стан. Кому подобається, телефонуємо. Встигніть придбати. Зараз, поки зима, будуть, скажімо так, більш ніж адекватні ціни по відношенню до весни літа. Тим більше невідомо, що буде з завозами весною і літом, з цінами. Зараз поки що реально по ціні, от я думаю, максимально вигідний час, щоб придбати собі мототехніку. От я помітив, Majesty, дивіться, яка лампочка стоїть, прикольно. А, незвичайно. Ну все. Всім дякую за увагу. Кому подобається, підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. І до нових зустрічей.